Хочу показати вам, точніше хочемо показати, ось така машинка виїхала з ремонту, Юра її підлічив. Любителі китайчиків, а ну, показують, покажіть мені, давай, покажи мені, блядь, двері як закриваються, як відкриваються. В ваших этих, ну що ти, блядь, запартачив, в ваших лушпайках отих других кацапських і не тільки, да.
Гана!
А тут ось, а тут ось, де? 15 год машині, да? Диви фіксатори.
Не, ну самый показатель, Кость, це водительська вообще.
Не, ну да, ззаді тут же ж, де?
Ось. Ну, мене так не закриває, мене чуть-чуть на привет.
15 год. Короче, хочемо за неї 6 тисяч баксів. Вона, пробіг у неї оригіналь. Оригінал. Блядь, де там? Бо зараз я її заведу нахуй. Бачите, да, який пробіг? Бо я в цифрах не бачу, що там от виходить. Оригінал. Короче, яка була проблема? І що будемо продавати за 6 тисяч саме? Дядько їхав додому, їхав, їхав і став. І все.
Не доїхав
Кажуть, що китайці...
кілометр.
Да, кажуть, що китайці тупі машини роблять, і взагалі там мозгів немає, нічого немає, і взагалі все печалька. Ну не знаю, стає вона як Land Rover, блядь, чи як Mercedes.
Ну, вон, диви, ось бачу, колесо підспускає, диви, знайшов, он, бач?
Шпіон. А що, спускає колесо це так?
Не. Да, оце колесо у нього підспускає іноді.
Ну, це ж треба хазяїну. Ну, він подивиться ж, да? Відео должен ж подивитися.
Ну да.
Ось, бач, мінус, скільки з нього беруть там, 200 гривень чи 300 беруть. <laughs> За шиномонтажку, блядь.
Ну, оце він казав, бачиш, шпіон, він сюди їздив, бачиш, стоїть.
Короче, значить така біда, дійсно. Їхав, їхав, все відносно нормально, тупо у і бух, все. І приїхали. GGG, не GGG, все. Ноль на масу, check engine, всі оці справи, панелька там, що він там казав, загоралось у нього? Чи чек тільки, да?
Ну, чек, да.
Да, ти щитував помилки, що ти там?
Мільйон помилок. Ну, короче, вентилятор, щось там, получается, ну да, там щось з рейкою, короче, ну там,
Холостого хода.
9 помилок чи 10 було ж?
да, там, ну, короче, мільйон, їх багато.
Ну, коротше, то таке. І пішло-поїхало. Юра штудувати інтернет і
Да, ну що ми, ні, ну, що як приїхали, притягнули, спершу що ми почали? Ми крутнули його, наче показалось, сильно легко двигун якось нам обертається.
обертається.
Почали витягувати, поодривали ну, бронепровода тут, ну, це два одірвали, два витягнули.
Бронепровода ці.
Газоновські бронепровода, отак стали, я тут перепакував, все, пісня працює, йо-моє.
Ну, а бронепровода це ж старі вообще, оригінальні, типа ще, да?
Да.
Не міняли ж.
Ні, нічого не міняло.
Ну, це ж.
Ну, коротше, це ж
Остались подсвечники. Ну, от подсвечник як снимаешь, и получается, вот поодривалися эти, на свічках пооставалась контактна група.
железяки оці.
Железяки, контактна група осталась.
Да. Ну, в общем, перепакували, все працює. Начали шукати, ну, чого, що в інтернеті почали дивитися. Коротше, як зажигання включаєш, вентилятори обидва так. Тр, тр.
Смикаються, типа.
Ну так, да, вдвоєм вони дергаються і все. Подивився, коротше, один каже, там ось релюшка є, получається, вона Оця о. Вона, типу, відповідає за общий, типу, ну там, щоб мотор працював нормально.
Угу.
Я її пошевелив, ну він шевелив, в нього клацає і все, типу, запрацювало. Я пошевелив, ніфіга не запрацювало. В общем, там другий каже, типу, бензонасос. Ну ми включаємо, бензонасос не качає вообще.
Угу.
Витягнули релюшку, подивилися, типа, не хватає тут, ну, щось не доходить, получается, плюс не дзвониться отсюда. Ну, почали шукати, що до чого, чого не дзвониться. Я сняв цю ж всю біліберду, пошукати, може, там дороги повигорали, там плата така ж двойна стоїть.
Угу.
В общем, все перебрали, там все нормально. Поміняв два предохранителя, двадцатки, получается, потом, як оказалось, один з бензонасоса.
А це ж это, це ж ЄБУ тут чи ЄБУ, чи як його там?
А при чому?
<laughs> Я просто хотів Я просто хотів викрити.
А при чому ЄБУ? ЄБУ там стоїть, ну ж мозги. А, ошибка оця ж, типа, що на ЄБУ, ну, типа, менше 6 вольт поступає.
Угу.
Думали, що щось може з мозгами. І тож почали дзвонити, тут поміняли два предохранителя і що посоветовали там отож нам зробити? Щоб...
Ну ось оці двадцятки, да? Оці?
Да, ну тут не один там, оцей, по-моєму, зараз тобі скажу.
Ну, щоб уже ж хто буде цікавитися, дійсно.
F6, оцей, двадцятка, оцей бензиновий, оцей.
Ага.
Ну і ще якийсь був перегорівший.
Ну, в кришки є же ж, да, ото F6.
Да, ну оцей, ось він, engine.
А, намальоване.
Ось ж. Оце ж ось ж бензинова релюшка, а це ж його, виходить, її це предохранитель бензиновий, ну, бензинового насоса.
Ага. Угу. Угу.
І, короче, кажуть, попробуйте, типа, завести його напряму, перемкнуть. Я знайшов, де тут плюс, получается, дзвоню, чого ще, ну, засумнівався. Пробую дзвонити, тут же, получается, дві этих. Контактна група, оце ж, получается, основний плюс приходить, ну, а це ж вже на насос пішов.
На реле.
А це ж релюшка, щоб відкривалась ці два этих.
Угу. Угу.
Сюди не приходить ток. Ну, на один приходить, там 12, на другий 9 вольт приходить.
Угу.
Я спробував, типа, ну, якого не хватає, бо там мінуса не хватало. Добавить сюди, ну так, щоб вставити, релюшка не відкривається все одно. І получается, потом попробовали замкнуть два провода, щоб дати постоянный плюс, ну, прямий, короче, плюс, щоб включити бензонасос.
Угу. Загудів, щоб. Угу.
Ніфіга він не працює. Далі почитав, типа, може сигналка, тут сигналка стоїть, може іммобілайзер цей навернувся.
Угу.
Ну, поліз я туди ж цей іммобілайзер, блін, відкрив, там сигналка тігр. В общем, в інтернеті пошукав.
Тайгер, тайгер, ти кажеш.
Ну, так, ну, це та, що встановлювали при новій покупці.
Ну, тайгер, ну, тігр. Да, нема ж ні коробки, нічого. Так, примерно знайшов по виду, яка, ну, похожа. Нема ніякого там іммобілайзера цього, нічого немає. І люди кажуть, може там от, де задній порог, от тут де дверь. Тут іде, виходить, це ж по порогу йдеш до бензонасоса. Отут стоїть тут два болта, оце ж відкручуєте, і тут два, ну, такий штекер стоїть, короче, на бензонасос.
Угу.
Може тут окислилось. Я зняв, продзвонив.
Ну, насос не замкнутий. Ну, він, ну, мале сопротивление, но він не замкнутий.
Угу.
Я попробував тут прямо так йому дати з акумулятора. Ніфіга не працює. Все, почали знімати же ж бак, бо тут же ж не знімеш. У мене Да, у мене в МКшці отам по центру, там лючок.
А, не через сидіння тут, да? А то ж тільки. Ну, є, люк є, ага.
Лючок открутив, як на каністрі, там така кришка, витягнув і, пожалуйста, роби все. Тут ні, тут яма, знімай, зливай. Ну, там куча шлангочок познімали.
Ну, це ж модель старіша, шеска, получается, до МТ.
Ну да, ну короче, зняли. Ну люди є, показують, там вирізають між сидінням, показують, де різати.
Болгарка прям. Болгарка?
Прям болгарка, да, ну потім воно все туди дує, все гамно.
А, ну та це. <laughs>
Ну короче, зняли, гамна там багатенько, насос заклинив. Ми попробували отверткою там, ну, зняли вже ж, я його продзвонив опять, опять попробував на акумулятор, ну, короче, щоб уже 100%.
А де він валяється десь чи ні?
А?
Насосик сам де, щоб показати.
Там усі десь заносив. Ну, короче, що ти не знаєш де, да? Ну, в общем, там знизу то ж этот, вход, і там крильчатка.
Ну та.
Ми її отверткою, вона не крутить, заклинила.
Не крутить.
Ну, купили новий. Я все, короче, тільки що собирав. Що ви думаєте? Короче, все собрав, кинув то все. Ставлю бак уже
Щас, підожди. Оце він, да?
Ну, це ж він, і ось.
Ну, розбирається там тож.
Ось там он крильчатка. Сюдися?
Ні.
Не. Ну, короче, там внутрі крильчатка, і вона должна крутитися, але вона не крутиться.
Ні, ні.
І він не коротко замкнутий.
Угу.
Якби він коротко замкнутий був, вже все понятно було.
Показала.
Короче, собираю я ж його тут в гараже, зібрав, все, ставлю ж сам, этот, підсоєдинив шланочки, трубочки, да.
Бак.
І такий думаю, хоч би він працював, блядь. Надо було хоч би попробувати його. Ну, думаю, будемо надіятися, що буде працювати. Все, короче, собрав же ж тут, підсобрав, заліз, включив зажигання, ніфіга не качає. Начав крутить, чую, качає. Со второго разу завелась машина, все працює.
Угу. Ну так, а прикол, що і виходить, що навернувся насос, чи що? В чому причина, що здохло?
Короче, дивись, скоріш за все, він працював і може він коротнув чуть-чуть.
Машина, що їхала на газу вообще. Угу.
І згорів вже ж предохранитель. І, наверное, він забрав ще з собою якийсь предохранитель, який відповідає за роботу двигуна, тому що він же їхав на газу.
Угу. Ну да.
Якби не це, він би доїхав би свободно, а утром уже б не завів. А оце ж, а потім я ж вже як поміняв, видать, тут моє коротнуло десь, ну все одно сопротивление осталось, ж не на коротко замкнуто. Я поставив новий предохранитель, но він все одно не качає.
Ну так, підожди, давай для тих, ну мало ли у кого в дорогі отак, що на газу машина і случиться. Як варіант, от давай, ти ж помниш ті?
Нічого не зробиш.
Чо, а предохранитель ти кажеш, а на газу не заведеш там принудительно?
А якщо він не у нього, ні, ну, понимаєш, у нього не заведе. У нього ж тільки коли машина запущена, тоді він газ починає горіти.
А, ну, коротше, це від системи ще залежить.
Це від системи залежить, да.
Яка газова стоїть.
Да.
Ну хорошо, у того, у кого возможно принудительно завести на газу, то що в дорогі можна?
Ні, ну. Да. Ну тоді шукати. Ну, шукати.
Якщо причина така сама, от людина їхала і стала, і реально цей насос нахитнувся.
Ну ось дивись, ось тут engine є. Тут десь ще я бачу.
А, ну намальовані F12 ось.
Ну, оце ж, да, дивись.
Ні, так ти міняв дві двадцятки ж.
Я один ну, я цей 100% поміняв, а ті я витягнув, я просто потім обнаружив, що він згорівший.
А.
Потім, як я вже почав їх перебирати.
Я ж, да, вставлять назад, дивитися, хто є що.
Вставлять назад.
І я побачив, що ще одна двадцятка десь згорівша.
А, все. А де вона, хер її зна була?
Ну, скорее всего, ну, ще, наверное, дворники, потому що я коли дзвонив тестеру, ну хер його знає.
А, оце дворники згорають і не дають машині їхати.
Ну, це я так просто предполагаю, що я тут дзвонив, оце ж, і пішов по предохранителю, дзвониться, дзвониться, оп, це і не дзвониться там.
<laughs> Ну-ну.
Ну, чи який, що це, який не дзвонився? Ну, якийсь от із цих десь не дзвонився. А, да, п'ятнашка. Ні, це, бач, п'ятнашка. А то двадцятка була. Ну, короче, фіг його знає.
Ну, як варіант, якщо у людини стоїть газова, що може в принуділовку по-нормальному заводиться, то якщо влізти сюди писком, подивитися запобіжники оці, виходить, поміняти, да, якщо проблема в насосі,
Ну, поменял уже.
Ну да, если бы.
то поміняєш і як варіант хоч доїхати, знаєш. Ну, типа, як останній варіант, я ж за це маю на увазі.
Ну да. Ну, типа, да, доїхати кудись.
Та понятно, ремонт, там всі справи, ну от тобі і ці причина, да, їхав, їхав, все.
Став і все, і мертво.
Все, ставив, все, блядь. І визивай тільки евакуатор, а кажуть, що от кіт.
А скажи, долетів, да, з завода сюда, туда, там домой, сюда, і тут уже на підйомі.
Ні, ну а яка разниця? Робило, робило і все. Ну це ж насосик, це все знову, якби.
Да.
Ніхто туди не ліз, оце за 15 років 100, скільки я казав?
100, 112 чи 111.
100, 111 чим.
111 тисяч я вам казав, ж, да, бо я ж не це.
Да.
Ну ти взагалі не казав, ти показав.
Не казав, да. Ну я ж до цього дивився, ж скільки там пробіг. Так що, якось так. Ну двері закриваються. Що-що, ну двері закриваються добряче.